Всім привіт! В минулому епізоді завдяки одному з моїх підписників і одночасно YouTube-спонсорів Артему мені до рук нарешті потрапив суперкрутяцький велокомп'ютер Hammerhead Karoo два. Якщо ж ви не бачили цей епізод, то прямо зараз натисніть на паузу, не дивіться це відео, перейдіть спочатку за посиланням у правому верхньому кутку або внизу в описі під цим відосом, подивіться першу серію, ну і тоді продовжимо разом з вами. А сьогодні ми з вами продовжуємо тестувати Hammerhead Karoo два, і у мене навіть є цілий величезний список від моїх підписників, список питань до цього девайсу. Але позаяк цей канал більше все ж таки в туристичну сторону, а не в спортивну, то в першу чергу ми з вами будемо дізнаватись, як саме прокладати маршрут на Hammerhead, які методи доступні і які з них будуть зручніші. Отже, плануючи свій велотур або навіть звичайну велопокатеньку, у вас буде залізобетонно чотири варіанти. Перший – це прокласти через сам велокомп'ютер. Другий – через сайт Hammerhead. Третій – через сторонні додатки по типу Страви чи Комута. Ну і четвертий – підвантажити безпосередньо файл маршруту, який ви створили в якомусь іншому додатку. Тепер давайте по порядку і розпочнемо з першого варіанту. Спробуємо створити маршрут на Hammerhead. Заходимо у меню, далі вибираємо Routes. Після чого він оновлює список маршрутів. Далі ми вибираємо плюс. Нам відкривається мапа. На цій мапі ми маємо обрати стартову точку. І це ми можемо зробити двома способами. Або пересуваючи курсор і обираючи певне місце, або через пошук, наприклад, Крещатик Стріт. Для підтвердження вибору натискаємо на пташечку. Після цього нам пропонують вибрати точку призначення. Ми можемо масштабувати карту. Наприклад, нам треба на Поділ. Ми натискаємо плюс і далі можемо так само масштабуванням вибрати точку. Наприклад, нам треба ось сюди до кав'ярні. І підтверджуємо вибір. Пару секунд і маршрут побудовано. А натиснувши в правому верхньому кутку три крапки, ми можемо навіть обрати ім'я цьому маршруту. Наприклад, тест. Окей. Далі ми виходимо назад і бачимо цей тестовий маршрут вже у списку. Можемо його вибрати і розпочати рух по цьому маршруту.
Такий варіант зручний для швидкого планування на ходу, або якщо у вас немає необхідності створювати супердеталізований маршрут з великою кількістю проміжних точок на ньому. З мінусів можу відмітити хіба що відсутність можливості обирати тип велосипеда, відповідно тип поверхні, по яким будуть будуватись майбутній маршрут. Ну, принаймні я поки що не знайшов такої опції. Якщо ви знаєте, що вона там є, будь ласка, обов'язково напишіть про це в коментарях, ну а поки будемо вважати, що такої опції немає. Звісно ж, на ньому можна зробити деталізований маршрут через вбудований планувальник, проте це буде зробити досить незручно, враховуючи розміри екрану. Особливо, якщо порівнювати з планувальником маршруту, який є на сайті Hammerhead і який ми з вами зараз і розглянемо. Само собою, вам необхідно зареєструватись та додати пристрій, після чого ви отримаєте доступ до особистого профілю та всього функціоналу. Переходимо у вкладку Routes. Натискаємо велику жовту кнопку Add. Вибираємо Create Route. Після чого нам відкривається мапа, і першим ділом рекомендую одразу визначитись із тим, який тип маршруту ви будете планувати. Дорожній, гравійний чи трейловий. Для нашого тесту залишимо дорожній маршрут. Тепер вам необхідно обрати стартову точку. Для цього можна або масштабувати мапу і пересунутись куди треба, або за пошуком, ввівши необхідний чекпоінт, наприклад, Хрещатик. Хрещатик, ну, хай буде станція Хрещатик. Окей. Після цього необхідно вибрати точку фінішу. Давайте спробуємо ввести Пуща Водиця і пошук. До речі, не завжди через пошук вдається знайти певний населений пункт. Наприклад, тут зараз ми Пущу Водицю вводили, а програма вперто не хоче знаходити її. Є якась Пуща Лесна, Пуща Водицька вулиця, Пущанська вулиця і взагалі Польща. Тому ми зараз оберемо Пущу Водицю прямо на мапі. Я то приблизно пам'ятаю, де вона знаходиться. Ось десь тут. Ну і припустимо, ми хочемо доїхати ось сюди, до цього пляжу біля озера. Натискаємо фініш. Маршрут буквально за пару секунд пробудовується, а тепер ми можемо його деталізувати. Тут теж цікаво, робиться це досить просто. По-перше, можна пересунути деякі місця. Наприклад, якщо ви хочете поїхати не цією дорогою, а головною, там де їде трамвай. Для цього вам необхідно вибрати точку на жовтій смужці маршруту. З'являється ось така точка, і ви її просто перетягуєте, наприклад, ось сюди.
Маршрут автоматично одразу перебудовується, і ви вже можете їхати вздовж трамвайних колій. Є і інший варіант. Можна, наприклад, встановити фінальну ту точку, з якої починається деталізована частина маршруту, а далі продовжити виставляти кінцеві точки у тих місцях, які вас цікавлять. Причому хочу звернути вашу увагу на той факт, що планувальник, навіть попри те, що ви заздалегідь обрали тип покриттів відповідно до шосейних і дорожніх велосипедів, все одно дозволяє виставляти точки на стежках та прокладає маршрути по ним. Справа в тому, що планувальник саме вибирає пріоритет якихось певних доріг, а не обмежується якимось конкретним типом. І я вважаю, що це дуже круто. Щойно ви побудували маршрут, знову натискаєте на велику жовту кнопку Done. Далі вибираєте Save. І вибираєте назву маршруту. Ну, напишемо, наприклад, Test Hammer та натискаєте Save. Маршрут з'являється у списку маршрутів внизу на сайті. Test Hammer. І вже після цього ми беремо до рук наш Hammerhead і переходимо у вже відоме меню Routes. Під час відкриття списку маршрутів відбувається синхронізація з сервером та оновлення інформації і з'являються нові маршрути. Іноді оновлення відбувається моментально, іноді не прямо зразу, тож доводиться вийти назад у меню і знову зайти в Routes. Далі вибираємо новий маршрут. Hammer дає нам можливість вибрати, наприклад, напрямок прямо по маршруту чи у зворотньому напрямку. Також можна побачити тип поверхні, який вибрано при плануванні маршруту, і змінити маршрут. Тобто ви можете просто прямо з Hammerhead зайти та додати якісь точки, наприклад, ось тут. Просто нажимаєте плюсик, далі вибираєте точку. Тобто так само, як ми планували маршрут на самому початку цього огляду. Ось вам і деталізована версія. Бачите, єдине, що незручно, постійно він віддаляється. Ну, от ви встановили точку, він знов віддалився. Вам треба збільшити і, наприклад, додати ще одну точку. Або ви хотіли побачити, чи вона чітко там стала, а вона там стає десь не в тому місці. Ну і це, блін, капець як незручно. Третій варіант – це імпортувати ваші маршрути зі сторонніх додатків, таких як Strava або Komoot, але для цього спочатку треба їх підв'язати до вашого Hammerhead. Для цього необхідно зайти на сайт Hammerhead Dashboard, ввійти в аккаунти Тут ви бачите цілу купу різних сторонніх додатків, які ви можете приконектити. Наприклад, Stravу чи той самий Komoot, Training Peaks, Suunto, ну ціла купа всього. І як бачите, Strava та Komoot у мене вже приконекчені. А для того, щоб якийсь з інших додатків законектити, необхідно просто натиснути на жовту кнопку Connect. Після чого відбувається синхронізація, і ви зможете побачити всі ваші маршрути на сайті Hammerhead. До речі, тут можна і відредагувати ці маршрути. Наприклад, ось цей маршрут з Komoot ми зараз спробуємо відредагувати. Натискаємо на нього, відкривається мапа. Ми бачимо цілу купу контрольних точок і фініш. До речі, це саме той маршрут, який ми їхали минулого року в Карпатах. Якщо ви не бачили це відео, то подивіться, будь ласка, за посиланням в правому верхньому кутку або в описі до цього відео. Наприклад, якщо б ми захотіли перепрокласти ось цю частину маршруту і поїхати не цією дорогою, бо тут через гори, через сраку Байрака, а по нормальній асфальтованій дорозі ось тут, через Синевірський перевал. Нам достатньо було б взяти ось цю контрольну точку і перетягнути її, наприклад, сюди. Маршрут майже моментально перебудовується, іноді треба трошки більше часу, але в даному випадку у нас все спрацювало досить швидко. Окрім того, ми також можемо змінити фінальну точку маршрута. У нас була запланована Славське, а якщо б ми захотіли проїхати трошки далі, наприклад, ось цю Тухлю, достатньо просто тицнути тут, і нова фінальна точка вже пробудувалась. Після цього натискаємо Done, і маршрут зберігається. І дійсно, коли я підв'язав аккаунт Komoot до Hammerhead, у мене одразу все синхронізувалося, я побачив всі маршрути, проте, коли я спробував створити новий маршрут у Komoot, він автоматично чомусь не синхронізувався. Хочу зауважити, що синхронізація відбувається дещо дивно в порівнянні з рідним планувальником, і після створення нового маршруту в Komoot я декілька разів оновив сторінку браузера з планувальником Hammerhead, і нічого не змінилось. Згодом я вирішив спробувати натиснути кнопку оновлення. Як виявилось, зі спливаючої підказки, вона саме імпортує маршрути зі сторонніх програм. І після її натискання з'явився новий маршрут Komoot і у планувальнику на сайті, і на самому пристрої. Чому це не відбулося автоматично при оновленні сторінки з планувальником Hammerhead і відповідної сторінки з маршрутами на самому девайсі, сказати складно. В теорії воно б мало автоматично синхронізуватись кожного разу, коли ти натискаєш розділ Routes і тобі показує всі маршрути. Але чомусь цього не відбувається. Ну тоді вже додайте хоча б кнопку ручного оновлення, як ви додали у себе на сайті. Ну і четвертий спосіб додавання маршруту – безпосередньо імпортування файлу. Натискаємо на жовту кнопку Add.
Import Route і натискаємо для вибору файлу. Ось наш джі пі екс, ми його аплоудимо. Буквально пару секунд, і ось він тут є. Import test. Причому цікаво, що на Hammerhead цей маршрут з'явився прямо майже моментально, і я нічого не оновлював. Тобто він якось все ж таки автоматично вміє оновлюватись. Напевно, просто це працює лише з рідними додатками, а не зі сторонніми. Ну, в принципі, все логічно. Ну що ж, друзі, з маршрутами ми розібрались, варіантів досить багато, все, в принципі, зрозуміло і досить просто. Ну, а тепер давайте перейдемо до налаштування сторінок екранів на Hammerhead. Зазвичай на своєму Wahoo використовую лише три сторінки. Перша — це ось така з мапою, де, відповідно, видно всю мапу, всю поверхню, вона займає весь екран. Це дуже зручно, особливо в походах. Мені інша інформація, в принципі, не потрібна, бо навігація є першочерговою. Тому вся інша інформація виведена на наступні сторінки, де ви побачите і швидкість, і поточну швидкість, середню, час, ну, взагалі-то цілу купу всього, і термометр в тому числі. А на останній сторінці у мене в основному інформація по підйомам, тому що, в принципі, хотілося б знати, що там на мене попереду очікує і де треба економити сили. Отже, друзі, давайте тепер створимо сторінки відповідно до таких же налаштувань, як у мене на Wahoo Roam. Для цього нам необхідно зробити наступні кроки. Ми заходимо у Profiles, натискаємо плюс, вводимо назву нашого профіля, наприклад, напишемо просто Wahoo. Він створює нам профіль. Перше, що ми робимо, це обираємо кількість сторінок. Зараз по дефолту тут одна сторінка. Натискаємо Edit Layout і одразу переходимо до створення нових, тому що цю видалити, поки нові не створені, неможливо. Притаскуємо сюди, натискаємо першу сторінку. У мене мапа, тож ми її робимо першою. Мапа у нас іде одразу з показниками температури, часу, але мене цікавить саме мапа на весь екран, щоб була максимально інформативна. Тепер одразу можемо видалити ось цю сторінку. Натискаємо Delete. І мапа у нас буде на першій сторінці. Далі переходимо до другої сторінки і переходимо до редагування. Ось так це має виглядати. Далі ми редагуємо. Elevation у нас буде підйом на іншій сторінці, тому ми тут вибираємо Speed, швидкість поточну. Далі тут ми вибираємо час, час в дорозі, Ride time.
Тут ми вибираємо годинник. Я так розумію, що це time of day, але я можу помилятись. Далі у нас іде середня швидкість, speed, average speed. Після цього у нас підв'язаний сенсор серцебиття, heart rate. Звідки він <laughs> зараз бере ось ці показники, я не знаю, мені здається, що це якийсь рендом. Далі у нас е, встановлене elevation, тобто підйом. Встановлюємо current elevation і термометр. Це, скоріш за все, в різних. Temperature. Є. Друга сторінка у нас готова. Ну і третя сторінка з інформацією про підйоми налаштовується так само, як і попередні дві, тобто все досить швидко, просто та зрозуміло. Єдине, що налаштовувати все це треба на самому девайсі, на відміну від Wahoo, де ви це можете робити через додаток на смартфоні. Hammerhead зробила додаток, але лише для Android. І єдина його функція полягає в тому, щоб ви отримували повідомлення з вашого смартфону. Отже, як планується маршрут або перекидується з інших сторонніх додатків, я вам показав. Як налаштувати сторінки екранів, я вам теж показав. І залишилось лише протестувати, як працює навігація і наскільки ж вистачає в дійсності батареї на цілий день катання. Ну, хоча б кілометрів на шістдесят треба буде виїхати. Єдине, що завтра у мене робочий день, а от вже на вихідних я зможу нарешті виїхати, катнути і все вам показати. Тож не перемикайтесь.